Вівторок п'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Молитва. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, на це Христос умер і воскрес, щоб і над мертвими, і над живими панувати. Ти ж чого судиш брата твого? Чого погорджуєш твоїм братом? Усі станемо перед судилищем Божим, бо написано: Як жив я, каже Господь, кожне коліно схилиться передо мною, і кожний язик визнав Бога. Так, то кожний з нас сам за себе дасть відповідь Богові. Не судімо, отже, більш один одного, але вважайте на те, щоб не класти нічого перед братом, об що він спотикнувся б або впав. Знаю, я переконаний у Господі Ісусі, що нема нічого, що було б нечисте саме по собі, хіба що хто думав, що щось нечисте, тоді воно йому нечисте. Коли твій брат блазниться їжею твоєю, ти не поводишся з любов'ю. Не губи твоєю їжею того, за якого вмер Христос. Нехай це ваше благо не зневажається, бо Царство Боже не їжа і не пиття, але праведність, мир і радість у Святому Дусі. Хто так служить Христові, той Богові угодний і людям до вподоби. Матея, Святого Євангелія, читання. Одного разу фарисеї радили раду на Ісуса, щоб його погубити. Довідавшись про це, Ісус пішов геть звідси. Слідом за ним пішла сила народу. Він оздоровив їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти.
Тоді привели до нього біснуватого, сліпого та німого, і він зцілив його, так що німий і говорив, і бачив. І здивувалися всі люди і говорили: чи не є це часом син Давида? А фарисеї, почувши це, сказали: отой не інакше виганяє бісів, як тільки Вельзевулом, князем бісівським. Знаючи думки їхні, Ісус сказав їм: кожне царство, розділене в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, розділені в собі самому, не встоїться. І коли сатана сатану виганяє, то він розділений у собі самому. Як же тоді вдержиться його царство? І коли я виганяю бісів Вельзевулом, сини ваші ким виганяють? Тому-то вони будуть вашими суддями. Коли ж я Духом Божим виганяю бісів, прибуло до вас Царство Боже. Або як може хто увійти в дім сильного і розграбити його майно, якщо він перше не зв'яже сильного, і тоді дім його розграбить? Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому. Коли ж хто скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні на цьому світі, ні на тому. Коментар. Дорогі мої, сьогоднішнє Євангеліє дуже цікаве, бо воно, здається, суперечить іншим словам Ісуса Христа, які занотовує євангелист Матей. Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає. В сьогоднішньому Євангелії учні скаржаться на якусь людину, що іменем Ісуса виганяє бісів, але не ходить з Ісусом. Вони заборонили їй це робити, можливо, навіть спираючись на те саме твердження Ісуса: хто не зо мною, той проти мене.
А Ісус захищає ту людину і наказує апостолам не забороняти їй діяти далі. У чому ж річ? Ісус пояснює апостолам: немає бо такого, хто робив би чуда моїм ім'ям і міг би незабаром мене лихословити. Марка 9:39. Продовженням пояснення слів Ісуса є слова святого апостола Павла. Ніхто, говоривши під впливом Духа Божого, не каже «Анатема Ісус». Ніхто не може сказати «Господь Ісус», як лише під впливом Духа Святого. 1 Коринтян 12:3. Іншими словами, дорогі мої, той, хто робить чуда ім'ям Ісуса, робить їх не Він сам, а Святий Дух, тому ця людина не може лихословити Ісуса. Отже, Христос вказує цьому уривкові безпосередньо на Святого Духа. І що із другим ствердженням Ісуса? Хто не зо мною, той проти мене. Придивимося до контексту слів, сказаних Ісусом в Євангелії від Матея. Ісус говорить ці слова після оскарження фарисеями Його, що Він начебто виганяє бісів силою бісівського князя. Ці оскарження фарисеїв стосувалися не тільки самого Ісуса, але сили, якою Христос виганяв бісів. Тому Господь боронить Святого Духа, яким Він у дійсності виганяє нечистих духів і застерігає від хули на Духа Святого. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на Духа не проститься. І коли хтось каже слово проти Сина Чоловічого, йому проститься. Коли хтось каже проти Святого Духа, йому не проститься ні в цьому світі, ні на тому. Виплекайте дерево добре, то й плід його добрий, а посадіть дерево погане, то й плід його буде поганий, бо по дерево пізнається з плоду. Повернемося ж до тієї людини, яку Христос боронить перед своїми учнями, бо зрештою Він захищає не тільки ту людину, але й Святого Духа, яким ця людина виганяє бісів.
Ми не повинні забувати про присутність Духа Святого у кожному чуді Ісуса Христа. Святий Дух присутній у всіх діях Ісуса Христа, хоча Він і непомітний, проте Його дію легко розпізнати по плодах, наслідках дії, бо вони ведуть до спасіння. Коли ж я Духом Божим виганяю бісів, то прибуло до вас Царство Боже. З іншого боку, дорогі мої, ми не можемо не зауважити того, що другу особу Пресвятої Тройці, Сина Божого, з Духом Святим єднає глибока любов, що стисло зв'язує між собою всі три особи Пресвятої Тройці. Христос свідчить про Святого Духа, і Святий Дух свідчить у серці віруючої людини любов'ю про Сина Божого. 1 Коринтян 12:3. Святий Дух зв'язує в єдиній церкві, містичному тілі Христовому різних людей зв'язком надприродної любові. Тому ця людина, яка виганяла бісів ім'я Ісуса, належить до Нього, бо діє в ній той самий Святий Дух, що і діяв Ісус.
Тоді привели до нього сліпця німого, що був біснуватий, і він уздоровив його, що німий став говорити та бачити. Цей чоловік був серйозно хворий, як фізично він був німий та сліпий, так і духовно він був біснуватим. Життя цього чоловіка котилося в прірву, як життя безнадійного алкоголіка. Але Ісус уздоровив його, він став говорити та бачити, і Ісус вигнав з нього бісів. І дивувалися всі люди і казали, чи ж не син це Давидів? Діла Христа задавали людям запитання, яке неможливо було проігнорувати, хто такий Христос. І, дивлячись на діла Христа, люди зробили висновок, чи ж не син це Давидів? У Старому Завіті Бог обіцяв у потомках Давида послати у цей світ Месію, який буде робити саме ті справи, які робив Ісус. Євреї добре пам'ятали цю Божу обіцянку і очікували Месію. І ось коли прийшов Ісус, люди бачили в нього обіцяного сина Давида. Бог ставить нам запитання, які ми не можемо проігнорувати і на які маємо знайти відповідь. Ми дивимося на цей світ, на землю, на всесвіт і чуємо запитання, звідки це взялося, хто це створив?
Ми читаємо у Біблії про Ісуса, і ми маємо знайти відповідь на запитання. Те, що написано в Біблії, це правда? Христос дійсно приходив на землю? Та взагалі хто Він? Однією з перших християнських книг, яку я прочитав, була книга не просто Тесля. Він сам колись посміявся над християнами, а коли він об'єктивно розглянув факти, що прийшов до висновку, що все, що написано в Біблії про Христа, правда, і став його послідовником. Однак фарисеї не хотіли приймати Христа. Христос був не таким, яким вони уявляли собі Месію. Коли людина не хоче приймати Христа, їй потрібно знайти інше пояснення словам та справам Христа. Подивіться, що кажуть фарисеї. Фарисеї ж, почувши, сказали: він демонів не виганяє інакше, як тільки Вельзевулом, князем бесівським. Теорія фарисеїв полягала в тому, що у царстві диявола існують розділення. Одні демони увійшли в цього чоловіка, але Ісус уклав договір з князем демонів та вигнав їх. Досить сумнівна теорія, чи не так? Нагадує інші теорії, які люди придумують, бо відмовляються вірити в Бога. Наприклад, вони пояснюють походження світу великим вибухом, а походження життя на землі тим, що його на землі занесли інопланетяни. Якщо люди відмовляються вірити очевидним фактам, їм приходиться вигадувати неймовірні теорії. Чи дійсно фарисеї вірили в те, що говорили? Людина не може довгий час обманювати себе, тому їй приходиться вірити у ці неймовірні теорії. І фарисеї почали вірити в те, що Ісус робить справи силою диявола. Там, де з'являвся Ісус, сатана відходив. Але фарисеї говорили, що Ісус співпрацює з дияволом. Це був нонсенс. Ісус це показує, якщо царство сатани розділилося, він не може встояти. Всяка громада, розділившись, не встоїть. Тому ми молимося за єдність в нашій церкві. Сатана надто розумний, щоб дозволити розділення. Або як то хто може вдертися в дім дужого та пограбувати добро його, якщо перше не зв'яже дужого. І аж тоді він господу його пограбує. Злодії добре знають, що якщо вдертися в будинок, а там дужий господар, то пограбувати добро просто так не вийде. Спочатку доведеться зв'язати того сильного. Ісус виганяє бісів не тому, що співпрацює з дияволом, а тому, що переміг його.
Хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає за мною, той розкидає. Ми всі втягнуті в духовну війну. Немає нейтральної сторони. Люди, які з Ісусом служать Богу та іншим, віддаючи свій час, сили та фінанси. Вони збираються разом, моляться та радяться, як краще служити Богу і іншим. Люди, які проти, лише критикують Божих слуг та Божу роботу і живуть егоїстично для себе. Тому кажу вам, що всякий гріх, навіть богозневага проститься людям, але богозневага духа не проститься. А як хто слово скаже на людського сина, то йому проститься те, а коли скаже проти Духа Святого, не проститься того йому ані в цім, ані в майбутнім віці. З цих віршів, дорогі мої, ідуть мурашки по тілі. Виявляється, можна вчинити такі гріхи, за які не буде прощення. Люди могли зневажати Христа по незнанню. Наприклад, Павло переслідував Христа, тому що не знав, хто він є насправді. Такі гріхи прощаються, коли людина розкаюється в них. І коли Христос відкрився Павлу, той розкаявся і послідував за ним. Але коли Святий Дух відкриває людині істину, але вона навмисно не вірить, не приймає Христа і не розкаюється, то це є богозневага на Духа. Саме так робили фарисеї. Діла Христа, очевидно, свідчили про те, що Він обіцяний Богом Месія. Але фарисеї казали, що Він робить справи з силою диявола. Що б не робив Христос, вони не вірили йому та постійно обливали його брудом. Вони біле називали чорним, а чорне називали білим. Їх упередження стосовно Христа мали тяжкі наслідки. Такі люди самі навмисно відсікають від себе благодаті Божої та Божого прощення. І ще сьогодні ми зустрічаємо такий євангельський текст з дуже охоплюючими загальними словами. Сила народу оздоровив всіх. Відбувається щось дуже публічне, очевидне для всіх присутніх. І водночас Ісус суворо забороняє себе виявляти. Що б це означало? Чи Ісус настільки скромний, що просто не хоче зайвого ажіотажу? Чи, можливо, за тим, що є щось глибшого? Здається, що виявляти у даному разі означало б проголосити Ісуса Христа царем. З певних міркувань Він був проти.
Чому Ісус, здійснюючи масові зцілення та проповідуючи тисячам людей в той самий час, настільки проти загального розголосу своїх діянь? Напевно, тому, що насправді юрби людей йшли за ним, слухали його слів, були очевидцями його чудес, у дійсності не були готові прийняти його у всій його повноті, чекали від Ісуса чогось надто свого, виповнення їхніх власних планів, очікувань, сподівань. Не були готові відкласти все це за надто своє і шукати лише Божого. А чого і в який спосіб очікую я від Господа? Деякі слухачі, переконавшись, що Ісус буде говорити та діяти згідно з їхніми очікуваннями, почали приписувати діянням нечистій силі. Мовляв, має від бісівського князя змогу керувати іншими бісами і так їх ніби виганяє. І тут є гріх проти Святого Духа, тобто така запеклість серця та перекрученість розуму, що людина навіть явні Божі діяння не тільки відкидає, але й приписує їх дияволу. Гріх, який не проститься не тому, що Бог є такий суворий, але тому, що сама така людина виявляється радикально неспроможною прийняти Боже прощення та милосердя.
Людська логіка і справедливість говорить, що за зло потрібно карати, а за добро винагороджувати. Ісус чинив багато добра всім, хто приходив до Нього. Засмучених утішав, хворих лікував, розчарованим давав надію, голодних годував, поневолених визволяв. Чому ж фарисеї раду радили на нього, щоб його погубити? Не могли в Ісусі знайти жодного гріха, щоб його оскаржити, хоча приклали немало зусиль. Не повірили, що він син Божий. Чоловік, який робить добро і говорить правду, на їхню думку, заслуговує на смерть. Подвійні стандарти. Коли я роблю щось добре, то очікую вдячності, похвали, поваги. А коли це не я, а хтось інший, буває заздрість, буває критика, що не так, або не те, чи не тоді зроблено. Передчасні висновки. Часом, маючи мінімум інформації про людину, можна швидко поставити їй діагноз, зрозуміти її мотиви.
Ісус не дає мені завдання когось оцінювати чи судити. Роблячи це, легко потрапити в гріх. Ісус запрошує наслідувати Його, вчитися від Нього, приносити свій плід, а не заглядати за чужим. Ісус не намагається примиритися з фарисеями, пояснити їм все, що знає, бо знає їхні серця і розуміє, що вони закриті. Ісус не прагне догодити фарисеям, не перестає робити те, що їм не подобається. Не всім людям, дорогі мої, які мають до вас претензії, ми маємо пояснювати свої дії, виправдовуватися. Не людська думка, а Слово Боже і голос сумління є для мене орієнтиром. Пошуки схвалення від людей виснажують і не дають результату. Ісус був без гріха і чинив великі чуда безкорисливо, з любов'ю, а звинуватили його в тому, що він це силою князя бісівського робить. Деколи критика і перешкоди є ознакою того, що робиш добру справу. Завжди знаходяться люди, готові випробувати твою витривалість. Вони придивляються не щоб підтримати, а щоб знайти недоліки і голосно заявити про них. Не втратити мир і самовладання, дорогі мої, допоможе особиста молитва. Щоб не стати одним з критиків добрих справ, потрібно ще більше молитися. Бо якщо я не з Ісусом, то проти Нього. Якщо не маю щоденної молитви, то ризикую впасти у спокуси. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, де я уділяю благословення. Пишіть імена, висловлюйте свої думки про вподобайки чи дизлайки, теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!